Отже, ще раз вітаю всіх присутніх на сьогоднішньому заході, а це круглий стіл з обговорення підходів до вирішення проблем електронних відходів в Україні за європейськими стандартами. Сьогоднішній захід – це підведення певних попередніх підсумків проєкту, який реалізує наша організація за підтримки фонду «Відродження», який називається «Громадське лобіювання впровадження в Україні європейських підходів до вирішення проблем електронних відходів». Хотілося б для початку сказати кілька слів взагалі, чому ми цією проблемою зайнялися. Наша організація працює вже більше двадцяти трьох років в Україні і над питанням просування переходу України до сталого розвитку. Ми працюємо в різних площинах, на різних рівнях, від місцевого до міжнародного і від інформаційно-просвітницьких кампаній до аналізу політики та лобіювання змін у цій політиці. І наш, наше коло інтересів досить широке, але основні напрямки – це екологізація політики України, це забезпечення доступу до води та санітарії безпечної, а також хімічна безпека, включаючи поводження з відходами. І у всіх цих темах ми намагаємося просувати євроінтеграційні реформи України, оскільки вважаємо, що це наразі чи не найбільш вагомий рушій цих реформ. Тобто, якщо ми хочемо мати ефективнішу політику, ми повинні використовувати ті механізми, які пропонує європейська інтеграція, і це є таким стимулом, який підштовхує усі зацікавлені сторони до реалізації тих планів, які необхідні Україні, але, можливо, які без зовнішнього тиску чи допомоги з боку Європейського Союзу так би і залишалися аморфними планами в кращому разі. Власне, тема електронних відходів – це одна із найгостріших сьогодні в питанні нашого, нашої економічної діяльності і нашої, нашого стану навколишнього середовища. Сьогодні будуть фахівці розповідати про те, які наслідки має ця проблема для України, для її економіки, для її довкілля, і який стан сучасного законодавства, які, яка реалізація цього законодавства, яка практика відбувається сьогодні. Будемо говорити про те, як цю проблему вирішують за кордоном.
передусім, звичайно, в Європейському Союзі, і про те, як використати кращий досвід для того, щоб дійсно принаймні почати зрушувати цю проблему з місця. А у нас сьогодні дуже широке коло учасників від представників влади до представників громадських ініціатив, які в умовах, коли поки що нічого не відомо, що робити з тими ж батарейками чи іншими електронними відходами, намагаються якось звернути увагу суспільства, привернути до цієї проблеми і почати вирішувати якимись своїми власними силами. Також у нас є представники компаній, які в своїй діяльності займаються чи то переробкою електронних відходів, чи якимось іншим чином зацікавлені у вирішенні цієї проблеми. І нам хотілося б, щоб цей діалог різних зацікавлених сторін дійсно був ефективним, щоб ми знайшли якісь спільні інтереси, спільне розуміння виходу із нинішньої ситуації і могли за результатами цього обговорення запропонувати чіткі і конкретні рекомендації. Власне, певні рекомендації вже зробили експерти, які працювали за проектом, але я сподіваюся, що ми їх сьогодні доповнимо і що ці рекомендації будуть стосуватися не тільки органів влади і подальших кроків в плані законодавчих ініціатив чи впровадження якихось нормативно-правових актів, але й стосовно дій, які можна здійснювати на суспільному рівні, починаючи від громад і закінчуючи національним рівнем. Отже, ще раз запрошую всіх до плідної дискусії. І зараз я би хотіла передати слово організації, яка, напевно, донорській організації, яка в Україні найбільше зробила для просування громадських ініціатив в європейській інтеграції. Це Міжнародний фонд відродження, який дуже активно працює над тим, щоб громадськість більше розуміла про, більше дізнавалася про можливості європейської інтеграції. І для того, щоб реалізувалися такі практичні проекти, це дуже ем, цінно, те, що ми говоримо не просто про абстрактні речі, які, на жаль, для більшості е, громадян досить е, далекі від їхнього повсякденного життя, а щоб ми могли е, говорити про те, яким чином європейська інтеграція може допомогти нам в вирішенні повсякденних проблем, з якими ми зіштовхуємося кожного дня. Отже, передаю слово Дмитру.